Вони працюють над тим, щоб максимально зараз багато яких і країн, і людей почали бути проти України. Окупація Одеси, Миколаєва і Харкова. Чи можливо це? Дуже скоро все починає змінюватися в позитивну сторону. До нас ідуть якісь ресурси, дуже важливі ресурси. Багато хто з вас вже почав трохи втрачати віру. Ні в якому випадку цього, будь ласка, не робіть, тому що перемога за нами. Але саме Харків, Одеса, вони, оці два міста, будуть страждати дуже сильно. Остання карта символізує майбутнє. Боже, я не знаю, це ідеальна просто карта. Незламні, всім привіт, з вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Сьогодні у нас дуже багато цікавих запитань, які потребують передбачень, тому сідайте зручненько і будемо дивитись. Але єдиною умовою перегляду мого відео, як завжди, є твоя підписка. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайк цьому відео і не забувайте запитувати ще, які питання вас цікавлять, які міста вас цікавлять. Все це я буду озвучувати у своїх ефірах. Перше питання, яке ми з вами сьогодні подивимося, це буде, чи доклала Росія своєї руки до виборів у Словаччині? Чи дійсно там все так вже Росія вже усюди хоче максимально влізти для того, щоб знищити Україну? 100%. Тут навіть можна було і не дивитися, але в будь-якому випадку хотілося роздивитися цю ситуацію більш конкретніше. Вони працюють над тим, щоб максимально зараз багато яких і країн, і людей почали бути проти України, перестати надавати їй допомогу. Я вам вже казав багато передбачень тому, що Росія зараз змінила тактику, і це дуже видно. Я думаю, що тільки тупим, вибачте, людям не видно, що зараз робить Росія. Чи буде впливати ця перемога Словаччині на виборах на Україну яким чином? Чи позитивно, чи негативно? Може впливати. До речі, я можу вам сказати, що це може вплинути і на інші країни, з якими стоїть Словаччина. Тобто вони зараз максимально будуть транслювати, побачите, далі буде гірше. Вони максимально будуть зараз намагатися знищувати Україну якоюсь дезінформацією. Тобто вони будуть в Європу внідряти оці такі вірусні бактерії своєрідні, ну, ви зрозуміли мене, в якості людей, які будуть максимально розповсюджувати оцю негативну інформацію. Тому, на жаль, це може вплинути негативно на Україну, а особливо вплинути на настрій, точніше, людей, які, наприклад, живуть в Словаччині чи живуть поблизу неї. Тобто максимально будуть задіювати отакі негативні аспекти. Окупація Одеси, Миколаєва і Харкова. Чи можливо це? Давайте дивитися. Давайте спочатку почнемо з Одеси. Чи можлива окупація Одеси? Ні, неможливо. Абсолютно. Я ніякої можливості не бачу. Одеса, видихайте. Я думаю, що ви без мене все це знали прекрасно, але в будь-якому випадку подивитися на майбутнє треба. Карта Імператор – це стабільність. Взагалі, ви знаєте, я вам скажу так. Є конкретні міста, в яких, навіть не міста, є конкретні країни, в яких, знаєте, відчувається, що плюс-мінус всі однакові. Ось там в Америці десь, там в Германії, чи в Німеччині, чи в Великої Британії, а саме в, там, я не знаю, вони, люди, дуже схожі один на одного. Але у мене таке відчуття, що в нашій країні люди, знаєте, є люди Одеса, знаєте, як стан душі. Є людина Одеса, є людина Харків, є людина Київ, є Миколаїв, є Запоріжжя, є людина Житомир. Тобто це абсолютно по характеру дуже різні люди зі своєю тонкою структурою, енергетичною структурою. Бо я, знаєте, я ж не дивлюся на людей, як, ну, там, по характеру їх, психологічно, це дуже рідко. Я дивлюся на структуру людей. Бо, наприклад, одесити, вони дуже схожі між собою, в них окрема така, знаєте, енергетична каста. Як і харків'яни, як і кияни. Тобто дуже, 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 дуже вони різні. Але, повертаючись до Одеси, я хочу сказати, що карта стабільності, енергії, що ніякої окупації бути не може, тому що дуже-дуже зараз люди як один з'єдналися, і вони зараз будуть максимально стояти, енергетично стояти проти того, що, не дай Бог, там буде якась окупація. Не зможе він це зробити. Миколаїв. Миколаїв, чи можлива ця історія з Миколаєвом? До речі, Миколаїв вони хочуть окупувати, але знову ж таки не вистачить у них сил і можливостей.
Тому що я бачу, що не дивлячись на погані якісь вібрації біля того міста, і, ну, точніше, навіть біля області, от там, в ту територію, то я бачу, що дуже скоро все починає змінюватися в позитивну сторону. До нас ідуть якісь ресурси, дуже важливі ресурси, що може навіть скоро почнеться відбиватися не тільки Миколаїв як тако, а ще й область Миколаївська почне звільнюватися від загарбників. І Харків. Чи зможуть вони окупувати Харків? Буде для Харкова, я вам казав учора, що Харків буде дуже важко, але я одразу кажу, не дивлячись на цю важкість, Харків вистоїть. Але в цілях у них є завоювати дуже, дуже, от із цих міст найбільше вони хочуть завоювати Харків. І, ну, Харків, Одесу, Миколаїв, вони, типа, на даний час у них нема такої стратегії, але саме Харків, Одеса, вони, оці два міста, будуть страждати дуже сильно, та прям так, знаєте, дуже активно зараз. Тому тримайтеся, любі, я сподіваюся, що ви будете в безпеці. Вибори в Америці, вони йдуть ось уже скоро, у 24-му році, якщо не помиляюсь. Чи зміниться вибір, якщо навіть не переможе діючий президент, чи зміниться якась ситуація в допомозі України? Чи все ж таки буде добре? Так, дивимося, викладаємо три карти. Дуже, дивіться, емоції, дуже багато позитиву і добра насправді американці відчувають до українців. Не дивлячись на який от тот поплюжний, фейковий оці відео є, там, де американці проти, що там налоги йдуть на війну з Україною і тому подібне. Насправді вони відчувають до України дуже багато позитиву. І не дивлячись ні на що, хто там зміниться у них президент чи не зміниться, емоційно вони відчувають, потрібно підтримувати Україну в цій війні. Вони зацікавлені в вирішенні питання з приводу України. Друга карта. Те, що буде трошечки важчіше отримувати зброю, трошечки буде важко, якщо не переможе той діючий президент, але вони і надалі будуть давати нам зброю, може не в тій кількості, але 100% це буде Зброя 100%. Третя карта – ось грошима. Ось конкретно зброю так, а ось грошима 50 на 50. Тобто, скоріш за все, що на 50% може зрізатись оця тема з грошима. Тобто фінансування буде набагато менше. Це, знову ж таки, при умові, якщо перемагає інший президент. Тобто ми саме оце питання роздивлялися. Але те, що буде допомога Україні, хоч не така велика, як би нам хотілося, це 100%. Ну і давайте подивимося загальний розклад на місяць, до кінця місяця, що нас, які позитивні чи негативні аспекти чекають на Україну. Подивимося до кінця місяця. Так, робимо кельтський крест малий. І зараз будемо дивитися. Перша карта у нас випадає, це те, що у нас іде по кармі. Перспективи. Ми чекаємо, ми все чекаємо, <laughs> знаєте, як завжди. На зброю, на гроші, на допомогу. І ця допомога скоро прийде. Насправді нам потрібно ще трошечки часу протягом 3 місяців, тобто до кінця року, ми дочекаємося багато, багато чого обіцяного з приводу того, що у нас було. Карта те, що, наступна карта те, що у нас було. Ну, звичайно, те, що у нас було, це гарна, гармонійна країна. І знаєте, я вам так скажу, ну, значить, не до кінця гармонійна, якщо відбулася така ситуація, бо саме війна, ви прекрасно знаєте, вона об'єднала нас ще більше, і зараз ми маємо дуже багато таких ситуацій, позитивних ситуацій в об'єднанні нашої мови, нашої країни і взагалі нашого майбутнього. Не дивлячись на те, як я впевнений, багато хто з вас вже почав трохи втрачати віру. Ні в якому випадку цього, будь ласка, не робіть, тому що перемога за нами. Наступна карта, що треба робити? Що треба робити? Ну, донатити. Звичайно, карта Рицарь Пентаклів, вона символізує донати, вона символізує фінансову допомогу. Це те, що нам потрібно обов'язково робити для того, щоб перемогти. Друзі, я ще раз наголошую, можливо, 120 раз, що для того, щоб ми з вами максимально реалізували нашу мрію жити в вільній незалежній країні, нам потрібно до того долучатися. Не, будь ласка, не дивіться на цих всіх олігархів, не дивіться, будь ласка, на нашу владу, не дивіться на тих проходимців, які нас грабують. Я розумію, що їх доля накаже, зрозумійте, доля повертається, ну, карма, вона повернеться великою, великою карою для кожної з цієї людини. Але я хочу, щоб ви зрозуміли, що це наша країна, і нам вирішувати, що з нею робити, і нам допомагати їй. Так, ми просимо постійно грошей для того, щоб нам допомогти, бо ми не в ресурсі зараз. Але для того, щоб ми з вами все ж таки вирішили наше запитання, нам треба взяти і піднятися, і зробити щось для нашого захисту. Тому мінімально це донати, а звичайно допомога – це волонтерські аспекти. Тому хто цим займається, я вам дуже дякую, тому що ми всі з вами будемо нашу перемогу приближувати, і це дуже важливо. Що відбувається зараз? Карта така, яка символізує те, що зараз відбувається у нас в країні. Паж жезлів символізує рух. Це маленький рух, але, друзі, це рух. Все ж таки, хотілося б зауважити для тих, хто зараз песимістично налаштований на те, що в нашій країні відбувається. У нас з вами все буде добре. Ми рухаємося в перемогу, до перемоги. Але якщо ви налаштовані негативно, це не додасть нам енергії сили. Тому, будь ласка, вірте, вірте тому, що відбувається з нами. Вірте в Бога, вірте в ЗСУ, вірте в те, що Всесвіт нам допоможе. Остання карта символізує майбутнє. Боже, я не знаю, це ідеальна просто карта, яка б символізувала майбутнє, для мене мурахи по кожі. По шкірі просто бігають. Карта туз пентаклів. Якщо ви не знаєте, що це за карта, загуглите. Просто загуглите собі, що це за карта. Це перемога, це успіх, це досягнення цілей, це гроші, це може дати хтось реально дуже багато грошей. Це закінчення війни, 100%. Це перемога, друзі. Я, Боже, дякую за такий розклад, дякую Всесвіту за те, що показав нам майбутнє, дякую, що воно отак все і вийшло. Поставте в коментарях «Амінь», і воно 100% так і вийде. Якщо чим більше нас поставить там «Амінь» в коментарях, тим більше <laughs> шансів того, що ми переможемо. Я жартую, звичайно, але знаєте, такі маленькі речі, як трансформація, як підтвердження магічного слова «Амінь», воно дасть рух все одно. Маленький, великий, нема значення, але все ж таки дасть. Друзі, на цій позитивній ноті я хочу закінчити своє передбачення і побажати нам перемоги якомога скоріше. А для тих, хто перестав вірити, я вам бажаю віри. І якомога більше. Ну що, з вами був я, як завжди, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв, і бажаю вам гарного, пригарного дня. Па-па.